Добрий день! Привіт! Сідайте, будь ласка, будемо зараз з вами вітатися і знайомитися. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, куди ви потрапили?
До Миколая.
Ні, оце, де ми знаходимося?
Сокіл. Миколаїв.
Ось. Ось, правильно. А скажіть, будь ласка, чого ви завітали на Оствицю? Правильно, до резиденції Святого Миколая.
Тут школярі мали можливість поринути в атмосферу свята та розповісти Миколаєві про свої найпотаємніші мрії. Найголовніше – загадати велике бажання, яке принесе щастя та любов. Марта та Уляна вже побували у резиденції та поділилися своїми враженнями. Школярі зізнаються, найбільше хочуть миру в Україні та можливості жити безтурботно, як раніше.
Я загадала, щоб закінчилася війна, щоб ми всі були живі і здорові, щоб ми всі були разом, щоб все було добре в країні і щоб мені подарували планшет, бо я дуже хочу. Для мене Святий Миколай – це взагалі людина, яка робить добро в світі і робить приємне всім дітям і людям.
Свято для мене дуже, дуже, дуже приємне, тому що кожен раз е, ти дивишся під подушку, особливо якщо в тебе випаде зуб і прийде Миколай, буде двойний подарунок. І мені дуже подобається це свято, тому що кожен раз ти загадуєш щось нове для себе, і Миколай здійснює свої побажання.
Школярі також пригадали українські різдвяні традиції, співали колядки та щедрівки, що прославляють народження Ісуса Христа.
Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився.
Танцювали під новорічні пісні
На ногах сніг, на колінах, на плечах, на носі сніг, на вушках сніг.
та грали у командні забави з кольоровими подушками. За українською традицією, чудотворець Миколай щоночі на шосте грудня відвідує оселі та приносить чемним дітям подарунки. Під подушкою в цей день малюки шукають сюрпризи, а інколи й виховну різку. Сам святий Миколай наголошує, у непростий час важливо продовжувати вірити у диво.
Цілий рік вони поводяться чемно, допомагають один одному, слухаються батьків, надіюсь, вчителів. І обов'язково за це, за свої хороші вчинки отримають подарунки. А за нехороші вчинки отримують різочку.
Резиденція на Оствиці працює третій рік поспіль, поєднуючи розважальну та освітню програми. Вона розрахована на дітей молодшого та середнього шкільного віку, розповідає менеджерка проєктів «Клуб історичної реконструкції Оствиця» Ольга Постнікова.
Ми планували зробити для діток і старшого віку в форматі квесту, але, на жаль, не було стільки охочих класів, тобто ми цей формат поки що не робимо. Можливо, наступного року зробимо. В програму включаємо трошки наші традиції, щоб діти познайомились, дізналися колядки, щедрівки, щоб діти не переставали щедрувати.
Ось співати.
У затишній гостинній хаті Святий Миколай чекатиме маленьких відвідувачів до чотирнадцятого грудня. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.